Діти підсідають на комп'ютерні ігри, часто заходять на ті сайти, які не несуть, наприклад, позитиву для їх навчального розвитку і так далі. Тому хотілося б, щоб ви в першу чергу це розуміли, в першу чергу контролювали дітей. Я не кажу вже, що да, є складні родительський надзор, програми контролю за тим, як дитина в інтернеті, що вона робить, є програми, це можна все робити, але хоча б так, дивіться, цікавилися, чим дитина, бо проводили таке тестування серед батьків, і оказалося, що переважна більшість батьків не знає, наприклад, що їхня дитина дивиться по телебаченню, що вона любить дивитися, не знає, що вона в інтернеті чим займається і так далі. То це означає, що з боку батьків над дітьми ніякого контролю. На всеукраїнській нараді ось наша школа в особі директора школи була нагороджена почесною грамотою. Далі, у кінці квітня, це у кінці квітня, травень і до 6 червня наші учні взяли активну участь у всеукраїнському конкурсі «Діти і медіа в родині». І знаєте ви, батьки брали, ось якраз і учні першого класу, і з третього класу, я вам дещо покажу. І наші учні писали твори «Діти і інтернет», «Діти і телебачення». Ну, в цілому показали дуже високі результати. І серед полтавських шкіл, усіх, які 9 експериментів, ми зайняли найкраще місце. Досягли, це дякуючи нашим учням, до яких ми будемо сьогодні звертатися.
Учениця 9 класу Тарасівської ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківської районної ради Полтавської області Олексієнко Юлія Віталіївна за друге місце в номінації «Фотоконкурс, фотосерія» Всеукраїнського конкурсу «Діти та медіа в родині» для старшокласників експериментальних шкіл.
Юлія, вітаю тебе з перемогою. Ну і хочу тебе ж спитати, які ж твої були враження, як ти дізналася, що все-таки зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі «Діти та медіа в родині»?
Ну, я не очікувала, що можу досягти такого успіху, але ну, не знаю.
Так вийшло, да.
Ну, скажи ж, як проходила сама фотосесія?
Ну, я спостерігала за своїм племінником і вирішила зняти декілька кадрів, і ці кадри стали, так сказати, довели мене до перемоги.
Дякую за інтерв'ю. Бажаю тобі подальших творчих
Місце. Але це сталося, і мені дуже приємно.
Як ти обирав тему сюжету своїх робіт?
Ну, тема сюжету була задумана зараніше. Як ви знаєте, в мене є маленька сестричка Настя. І я так подумав, що вона стала героїнею цих фотографій, і втілив це на фотографії та відправив на фотоконкурс.
Дякую за інтерв'ю, бажаю подальших успіхів і наснаги.
Дякую.
Ще в нас там дуже багато що ми зробили ще. Створили новини, телевізійний проект підготовили.
Добрий день, шановні телеглядачі районної телестудії «Гребінка».
Пропонуємо вашій увазі новини про підсумки проведення всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес Тарасівської ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківської районної ради Полтавської області.
Сьогоднішній випуск новин для вас вестимуть учні 10 класу Тарасівської школи Награ Діана.
Та
Освіти успішно працюють шкільні гуртки. Гурток «Юний журналіст», керівник Редька Надія Олексіївна. Відеогурток, керівник Лисенко Микола Андрійович. Та гурток «Шкільне радіо» під керівництвом Улянченко Антоніни Олексіївни.
Лисенко Микола Андрійович бере активну участь у обласних та всеукраїнських семінарах з медіаосвіти, переймає кращий досвід роботи та впроваджує навчально-виховний процес школи. Адміністрація школи, вчителі та старшокласники систематично поширюють досвід роботи з впровадження медіаосвіти в школі серед учнів та їх батьків, Учнів шкіл району та гостей.
Був теж на всеукраїнському семінарі. Це 11-й мандрівний кінофестиваль відкривався ось якраз у Полтаві. Я долучився до такого об'єднання, як кіноклуби, тому ми зараз маємо таку можливість подавати заявку і переглядати відеофільми, переглядати, які на різноманітних конкурсах, номінаціях зайняли призові місця.
Рада вас вітати. Сьогодні нашу роботу ми з вами сплануємо наступним чином. Я дуже коротко зроблю таке вступне слово про наш фестиваль, що відбуватиметься, як він проходитиме. Далі ми з вами подивимось сам фільм, фільм «Відкриття». Я б також сьогодні ще хотіла передати на самому початку вітальне слово для Ганни Василівни Киященко. Я дещо розповім про фільм і всі організаційні питання, всі можливості співпраці, все, що вас дуже цікавить і що вас турбує, ви зможете задати ці питання нам в кінці. Крім того, дуже важливо, я вам розповім про те, що в Полтаві буде відкриватися кіноклуб документального кіно. Я розкажу, що це буде за кіноклуб, які стрічки будуть показуватись, як з нами співпрацювати. Всіх дуже турбує питання, як привести фільм до своєї школи. Це можливо, я вам про це розповім. Просто, знаєте, дуже багато мені говорили про те, що вони вже дуже чекають цього фільму і хотіли б побачити. Тому, звичайно, оскільки це документальне кіно, завжди починають з фільму.